Протягом тижня заробляв гроші, охороняючи спецкомбінат у Чорнобилі, а на вихідних промишляв у Чернігові. Серійного злодія днями затримали чернігівські поліцейські. Своїми жертвами злочинець обирав переважно жінок. Це були або літні старенькі пенсіонери, або матусі з немовлятами. Останній такий випадок стався тут, на цьому майданчику, коли поруч було багато свідків. Тут завжди людно граються діти, та 27-річного чернігівця це не зупинило. Він пограбував маму із малюком.
Дівчина надала прикмети грабіжника, повідомила правоохоронцям, що вона вдень поверталася додому з маленькою дитиною. Коли вона нахилилася, щоб дістати дитину з коляски, невідомий хлопець підбіг до неї, зірвав з шиї ланцюжок і побіг в невідомому напрямку.
Оля зі своїми дітьми в той час була у іншому дворі. Каже, із постраждалою вони живуть у сусідніх під'їздах.
Да, здесь, говорят, у нас во дворе. Ну, конечно, страшно. <laughs> Пытаешься оберегать и себя, и детей, ничего лишнего <laughs> на себя, как говорится, не одевать. Страшно. И неделю назад мы буквально вот уже гуляли с детьми и с крестной младшей дочери. И проезжала патрульная полиция, и к нам подъехали и спросили, что не видели ли мужчину такой вот внешности. Мы гуляли, наверное, около 2 часов здесь, то не видели. И оказывается, вот буквально через неделю <laughs> опять тебе и у нас во дворе.
Ланцюжки, кулони та сережки – усе награбоване він миттю здавав товаришу у ломбард. Виручені гроші витрачав на наркотики. На його рахунку більше 10 випадків. В поліції кажуть, чоловік раніше не судимий. Нині відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує 6 років за ґратами.